Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота, традиційні п'ять хвилин оголошення в кінці, як так, як в кінці випуску, як я і говорив. А зараз підемо, підемо. Перше засідання нової Ради Україна НАТО може відбутися у Вільнюсі, це сказав Столтенберг. А ще ми сьогодні поговоримо про це і поговоримо про російський дурдом. Ну просто дурдом, там це по-іншому не назовеш. І на кого вони працюють, а здається, що там вся держава така. Так от, що сказав Столтенберг? Ми також працюємо над створенням нової Ради Україна-НАТО, де Україна буде рівною з союзниками НАТО і консультуватиметься та ухвалюватиме рішення спільного інтересу. Ну, тобто не всього НАТО, а де є спільні моменти. Також вони пропонують Україні бути ще не членом постійним, але бути. Наша амбіція – мати першу зустріч нової Ради у Вільнюсі спільно з президентом Зеленським, добавив генсек НАТО. Як вони, друзі, запригали за, за це, коли Зеленський сказав, якщо там не буде дієвих пропозицій, якщо там не буде дієвої роботи, структури, вирисовування структури, е, я не поїду. Я не поїду туди, що туди їхати. Так от Столтенберг ще добавив. Столтенберг, ви ж знаєте, це голова НАТО. Е, Столтенберг добавив, після війни прийняти НАТО, Україну в НАТО без П Д Ч, без плану дій. Ну ось бачите, як зашевелились, запригали, за, заскакали, за, за, розумієте? Тут все дуже просто, все дуже просто. Тому ми будемо йти в НАТО, і нас будуть приймати в НАТО, і президент наш добивається, а не просто там щось каже. Ми до НАТО, ми прийдемо, ми зможемо, ми, ми, ми. Друзі, я дякую вам за донати, що ви перераховуєте. Да, дякую за вашу допомогу в Велікову Георгію на Монобанк величезна подяка, Ірхіні Наталі на Приват двадцять чотири. Йдемо далі трохи, йдемо потрошку далі, да? М-м, дивіться, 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 вчора, ні, це все я потім скажу, це все я скажу потім, а, це як оголошення, а то я вже, ну, дуже <laughs> сам кажу, будуть оголошення, а сам міняю. Ну, дивіться, почалося. Те, що я казав вчора на телеграм-каналі, я ж просив, розповсюджуйте, друзі, розповсюджуйте, хто може. Ну, це треба знати людям. Ось ПриватБанк, пам'ятаєте, ми казали, що ПриватБанк припинив приймати готівку, о, валютну готівку у свої термінали. Оце ж воно пішло, махінація з цими доларами, там і банки перестали, і Приват перестав, Державний банк перестав, і обмінники. Так от, Ми піднімали шум, кричали, шуміли, добивалися. Я ж уже сказав, що це зараз відбувається, все вирішується на найвищому рівні. Ми дійшли, ми побачили, нас почули, ми розповсюджили. Дякую. Що робить чарівне розповсюдження? Чарівне розповсюдження наголос, що робить, друзі. Так от він почав приймати знову. Це перший крок, де пишний, пишному дали і під задницю, а ще пишний, да? Ну, банк додав, що здійснює валютно-обмінні операції виключно в рамках умов та порядку, визначених відповідним постановам правління ен бе у, Національний банк, да? Та співпрацює з регулятором в рамках встановлених норм і правил. Прийматися повинні всі купюри. Всі. І в обмінниках також. Тяжче буде з обмінниками, але можливо. Так, це повинен бути жорсткий, жорсткі рішення до обмінників, до частників. Це така ж такі ж частні приватні підприємці, але треба розуміти, що у нас люди потерпають зараз. У нас люди зараз потерпають. Ну, ідемо далі. Ось російське, ну, я навіть, я не знаю, як це називати. Давайте я вам буду розповідати, а ви самі вже самі, самі, самі назвете. Ось що вони пишуть про вчорашній обстріл, коли була тут делегація е- Африки. Такий є собі матч. Ось він пише. Наши подписчики из Киева, да, они есть, и мы их обнимаем, сообщают, что сегодняшняя утренняя ракетная атака на Киев – фейк, шоу для делегации из ЮАР. По информации местных, все, что они видели, это лишь пуски ПВОшных ракет в воздух. Пролетов и тем более прилетов российских ракет не было. Добавляют, что подобное уже происходило во время визита в Киев канцлера Шольца. Ну, що я вам можу сказати? І там і Путін, там і Медведєв, там всі ці воєнкори. Ну, давайте так. Пункт номер один. Прольотів, тем более прильотів російських ракет не було. Та тому, що їх всі збило наше П В О. Це пункт номер один. Тому що ви там дебіли, і ви там нічого не можете не зробити, не стріляти, не попадати. Ви тільки можете стріляти в житлові будинки. Це пункт номер один. Другий. Ну, Мало-мальськи розуміюча людина, вона пояснить, вона розкаже, що тільки взлітають літаки, носії ракет з аеродрому, це вже знає весь світ, що на нас працює розвідка, супутникова розвідка, джі пі ес-розвідка і всі інші, які існують розвідки радарні, да, сейсмологічні розвідки, працюють зараз на Україну. І тільки відбувається взліт літака або виход корабля ракетоносів, це наші вже все знають. А як тільки відбувається пуск ракети, навіть фальш целі, да, пуста ракета, да, полетіла без взривчатки, ми всі пуски ми знаємо за дві, за півтори години, коли вони відбуваються. І ми відслідковуємо, і відслідковують американці, англійці, відслідковують інші держави, нам докладують, і ми це все знаємо. Це неможливо приховати, з цього неможливо зробити фейк. Любий президент, який захоче, от він піднімає е, слухалку, дзвонить або колеги, або це, і взнає. Це бред, це от така локшина на вуха людям, яку тридцять років нам вішала колишня влада. Оце так зараз все відбувається в Росії, а ще вони працюють на нас. А у нас дехто цьому, друзі, вірить. Так що не буває ні єдиного пуску ракети або шахедів, щоб ми вже не знали. Зараз практично вся головна розвідка світу працює на Україну. Все. Далі, далі підемо оголошення, друзі. Забув сказати вчора, замовив чергову партію спальників. Зараз буду замовля-, замовив, буду, кажу, замовляти, буду проплачувати п'ятнадцять штук. Ну, у нас партія від десяти. Наскільки не збираються гроші? З десяти роблять нам скидку, да? І, ну, скидку таку нормальну. Да, ось як спальник коштує там тисяча шістсот, ой, тисяча сто гривень, так він коштує тисяча шістсот, нам скидують п'ятсот гривень. Да? Е, скажете, чому тисяча сто, чому так дорого і так далі. Друзі, тому що я не беру, вибачте, гівно. Я все життя так живу. Якщо ручка, вона у мене повинна бути гарна. Да? Якщо планшет, він должен бу-, повинен бути гарний. Якщо каструлю жінки, я покупаю гарну. Якщо там штани, я гарні покупаю. Я краще походжу в чомусь, але в гарному. Не просто можна що угодно пошити, пришити якісь матеріали, якусь балоньку підправити, все, ми все зробили. Ні. Хлопці, я розумію, що це розходний матеріал, але хлопці повинні відчувати себе комфортно.
Так що все. А оборот одного, щоб ви розуміли, ось від замовлення до постачання, це десь до десяти діб. Замовили, зробили, вислали, проплатили, там поїхали, роздали. Все це, говорю, до десяти діб. Що я кажу, три десь у нас в місяць виходить. Так? Ну, як виходить. Дякую вам. За все це дякую. Далі. Paypal у нас існує, друзі. Далі що у нас? Переходьте на YouTube і на <laughs> Телеграм-канал. Хто чує, хто бачить, хто новий, переходьте. Не сидіть на Фейсбуці. Все, друзі. Ввечері у нас стрім. Всіх чекаю о двадцятій нуль нуль. Поговоримо. Ну, я вважаю, буде цікаво. А ви потім напишете. Україна переможе.